Гаразд. Сьогодні у нас на столі стос матеріалів з книги Олівії Фокс Кабейн «Харизма. Як впливати, переконувати і надихати».
І одразу скажу, центральна ідея тут, ну, досить провокаційна.
Угу, так.
Харизма – це не вроджений дар, не якась там магія, а набір навичок, які можна вивчити і натренувати. По суті, така собі інструкція з особистого магнетизму.
Абсолютно. Авторка підходить до цього, знаєте, як інженер. Розбирає харизму на складові, аналізує, що їй заважає працювати.
І дає інструменти для ремонту.
Саме так. І наше завдання сьогодні не просто переказати ці ідеї, а копнути глибше. З'ясувати, чи справді ця формула е, така проста, і де можуть бути підводні камені.
Тобто розберемо, з чого вона складається і що може її саботувати, так?
Так, і які ментальні трюки пропонує Кабейн, щоб узяти все це під контроль?
Ось, почнемо з головного удару по міфах. Кабейн каже, що якби харизма була вродженою, то такі фігури, як Стів Джобс, мали б її з дитинства.
Ага.
Але якщо подивитися його ранні виступи, це ж, ну, зовсім інша людина. Сором'язливий, незграбний, трохи загублений. І лише з роками він перетворився на ту ікону, яку ми пам'ятаємо. Це, мабуть, найсильніший доказ.
Це ключовий приклад у джерелі. Він показує, що харизма – це не про те, ким ви є, а про те, що ви робите.
Тобто про поведінку.
Так, результат специфічної невербальної поведінки. І що цікаво, все зводиться до первісної оцінки, яку наш мозок робить за долю секунди при зустрічі з кимось.
Якої оцінки? Він ніби ставить два питання. Ця людина сильна, вона може мені допомогти чи нашкодити? І чи я їй подобаюся? Вона ставиться до мене доброзичливо. Тобто, по суті, це оцінка за шкалами сила і теплота. І звідси випливає центральна формула книги.
Саме так. Авторка виділяє три стовпи харизми – присутність, сила і теплота.
Присутність, сила, теплота.
Присутність – це основа, фундамент. Це коли ви повністю тут і зараз, у розмові, а не у своїх думках. Сила – це ваша здатність впливати на світ, а теплота – це доброзичливість. Харизма, за Кабейн, виникає саме на перетині високого рівня сили і високого рівня теплоти.
І ось тут у мене перше питання, адже є певний парадокс. Сила, ну, за визначенням, вона може створювати дистанцію, навіть лякати.
Угу.
Влада, статус, впевненість – це все трохи віддаляє. А теплота, навпаки, скорочує цю дистанцію, створює близькість. Як можна одночасно випромінювати і те, і інше?
Це і є найвищий пілотаж, і ви влучили в саму суть. Джерело пояснює, що сила без теплоти сприймається як зарозумілість, пиха або навіть агресія.
А теплота без сили.
Як слабкість, бажання догодити, баланс досягається саме через третій компонент – присутність. Коли ви повністю залучені в момент, ви можете, скажімо так, калібрувати свою поведінку в реальному часі. Тобто присутність – це такий собі регулятор. Гаразд, давайте почнемо з неї. Знаєте, коли я вперше прочитав про техніку повернення присутності, зосередитись на відчутті пальців ніг, моя перша думка була, ну, це якась дурниця.
Ха, розумію.
Звучить занадто просто, як така дрібниця може вплинути на те, як мене сприймають.
Це нормальна реакція. Але сенс не в пальцях, а в тому, щоб вирвати мозок з його нескінченного внутрішнього діалогу, що я скажу далі, а чи добре я виглядаю.
Що вони про мене думають? Точно. На секунду переключивши увагу на фізичне відчуття, ви розриваєте цей цикл, повертаєтеся в тут і зараз. І це миттєво зчитується. Ваші очі фокусуються, плечі розслабляються, людина навпроти відчуває, що вона центр вашої уваги. А це, мабуть, найбільший комплімент.
Окей, ось тут стає справді цікаво. Що блокує ці якості? Матеріали починають з фізичного дискомфорту. Історія про чоловіка на ім'я Том.
О, так, це просто знахідка.
Він намагається укласти угоду на чотири мільйони доларів, сидячи в спекотному вовняному костюмі. І він каже правильні, впевнені слова, але його тіло кричить про інше.
Саме так. Це класичний розрив між наміром і сприйняттям. Том упевнений у продукті, але його мова тіла, викликана банальною спекою, транслює тривогу.
І партнер підсвідомо зчитує це як нещирість. І тут Кабейн наголошує, наш мозок не вміє ігнорувати невербальні сигнали. Якщо слова кажуть одне, а тіло інше, ми завжди повіримо тілу. Незручне взуття, голод, будь-що. Це мені нагадує будь-яку співбесіду через Zoom, де ти намагаєшся виглядати спокійним, а в тебе під столом кіт намагається перегризти кабель.
Чудовий приклад. Ти кажеш правильні слова, але твоя мова тіла, мабуть, кричить. А, катастрофа.
Так, співрозмовник цього не знає, але відчуває, що щось не так. І якщо з фізичним дискомфортом ще можна щось зробити, то з ментальним все набагато складніше. Тривога, невпевненість, самокритика.
Це спадок еволюції, так?
Так, книга пояснює, що наш мозок ненавидить невизначеність. Для нього невизначеність – це потенційна загроза. І він реагує на неї так само, як наша шаблезубого тигра, запускає реакцію «бий» або «біжи». Кортизол, адреналін, напружені м'язи. І найгірше, що мозок не розрізняє реальну загрозу і уявну. Тобто страх перед виступом викликає ту саму реакцію, що й реальна небезпека.
Точно. Ваше тіло готується до бою, а вам потрібно просто провести презентацію.
І ось ця внутрішня напруга знову ж таки зчитується іншими як невпевненість. Виходить замкнене коло.
Добре, це звучить досить гнітюче. Виходить, мій власний мозок, мій фізичний стан – усе це працює проти мене. Чи пропонує книга якийсь вихід з цієї пастки?
Так, і це, мабуть, найцікавіша частина. Кабейн пропонує набір інструментів для зламу цих реакцій. Перший – техніка під назвою «передача відповідальності».
Передача відповідальності.
Так. Ідея в тому, щоб ментально перекласти тягар відповідальності за результат на якусь вищу силу. Це може бути Бог, доля, Всесвіт, що завгодно.
Це звучить трохи езотерично.
На перший погляд так. Але насправді це геніальний психологічний трюк. По суті, ми обманюємо наш префронтальний кортекс.
Як саме? Коли ми кажемо собі «я зробив усе, що міг, а тепер результат залежить не від мене». Ми знімаємо з нього навантаження. Це заспокоює мигдалину, наш центр тривоги, і розриває цикл стресу. Це розумне використання ефекту плацебо, щоб вимкнути паніку. Тобто ми даємо раціональній частині мозку дозвіл розслабитися. Цікаво, а що робити з негативними емоціями, які вже виникли? Книга згадує дестигматизацію дискомфорту. Це про нормалізацію. Замість того, щоб картати себе за тривогу, треба просто нагадати собі. Це нормально, це універсальний людський досвід. Коли ви усвідомлюєте, що всі, абсолютно всі люди іноді це відчувають, емоція втрачає свою силу. І третя техніка – переосмислення реальності. Приклад з водієм, який вас підрізав, дуже яскравий. Зачекайте, але чи не схоже це на самообман?
Слушне питання.
Уявити, що водій, який мене підрізав, поспішає до пологового будинку, це ж просто вигадка.
Так, але ідея в іншому. Оскільки ми ніколи не знаємо справжніх мотивів на сто відсотків, ми завжди маємо вибір інтерпретації.
І що дає цей вибір?
Вибір версії «він негідник» робить нас злими, напруженими. Це шкодить нам. Вибір більш співчутливої версії – це прагматичний інструмент для керування власним станом. Мета не в тому, щоб виправдати водія, а в тому, щоб миттєво повернути собі емоційний контроль.
Гаразд, ми розібралися, як боротися з перешкодами, а як активно будувати харизматичний стан. Тут великий акцент на візуалізацію.
Так, тому що, як ми вже з'ясували, мозок не надто розрізняє яскраву уяву та реальність.
Ага.
Згадуючи в деталях свій минулий тріумф, момент, коли ви почувалися на вершині світу, ви можете викликати ту саму нейрохімічну реакцію, викид дофаміну, серотоніну прямо зараз.
І це миттєво змінює поставу, тон голосу.
Саме так, авторка навіть радить створити плейлист, умовний саундтрек з фільму «Роккі», щоб швидше входити в цей стан.
А ще згадується практика метта. Це щось зі східних практик.
Так, це вид медитації доброзичливості з буддизму. Суть у тому, щоб свідомо направляти теплі побажання «нехай я буду щасливий» спершу собі, а потім іншим. Це, власне, пряме тренування компонента теплота. І ось ми підходимо до дуже важливого моменту. Різні стилі харизми – це не один шаблон для всіх. Джерело виділяє чотири – зосереджена, надихаюча, доброзичлива та владна.
Так.
І це цілий всесвіт. Зосереджена харизма – це про повну присутність. Людина може бути тихою, інтровертною, але коли вона з вами розмовляє, ви відчуваєте, ніби ви єдина людина в кімнаті. Це харизма Білла Гейтса.
Ага. Він не влаштовує шоу, він просто слухає.
З неймовірною інтенсивністю. Надихаюча харизма – це візіонери, як Стів Джобс. Вони запалюють людей вірою у велику місію.
Доброзичлива харизма – це, мабуть, Далай-лама. Вона базується на теплоті і прийнятті, з такими людьми просто комфортно. А владна – це щось про статус. Так, владна харизма проєктується через мову тіла, впевненість. Це харизма генерала. Вона каже: «Я тут головний і я знаю, що роблю. Ідіть за мною». Цікаво, а чи може одна людина поєднувати, скажімо, владну харизму на роботі і доброзичливу вдома? Чи це буде виглядати фальшиво?
Не просто може, а повинна. Авторка наголошує на адаптивності, ключ в автентичності в рамках обраного стилю.
Тобто не треба себе ламати.
Ні. Якщо ви інтроверт, намагатися копіювати надихаючу харизму Стіва Джобса буде виснажливо і непереконливо. Краще вдосконалювати свою природну, зосереджену. Але навіть інтроверт може на нараді свідомо обрати більш владний стиль.
І йдеться про розширення свого репертуару.
Точно, а не про те, щоб стати кимось іншим.
Матеріали заглиблюються в такі мікроскопічні деталі, як рукостискання або ідея стати великою горилою, тобто фізично займати більше простору. Це не щось із тих суперечливих досліджень про пози сили. Саме звідти це відсилання до відомого дослідження Емі Кадді, і хоча науковці досі сперечаються, основна ідея, яку використовує Кабейн, беззаперечна – існує двосторонній зв'язок між розумом і тілом. Тобто постава впливає на настрій. Так, розправивши плечі, ви можете послати своєму мозку сигнал «я впевнений, я сильний». І це знову ж таки допомагає запустити позитивний цикл. Отже, якщо все це підсумувати, головний висновок, який я роблю – харизма – це не якась там таємнича аура, а результат свідомої роботи.
М, так.
Це управління своїм внутрішнім станом, присутністю, силою, теплотою і дозволу цьому стану проявитися назовні.
Саме так. Це керована система.
Наука і мистецтво одночасно. Інструменти, які пропонує книга, це, по суті, важелі керування тим, як вас сприймають. Це не магія, а психологія і фізіологія в дії.
Але тут є й інший бік. Джерело справедливо зауважує, що одним із найхаризматичніших лідерів двадцятого століття були, наприклад, Гітлер і Сталін.
Так, і це дуже важливе зауваження.
Вони майстерно володіли цими інструментами впливу. Харизма – це потужна зброя, яку можна використовувати як на добро, так і на зло.
І це підводить нас до найважливішого питання, яке книга ставить, але не дає остаточної відповіді. Якщо ми приймаємо, що харизму можна розвинути, що це технологія впливу, то це накладає величезну відповідальність.
Навчитися бути харизматичним – це одне.
Але вирішити, для чого використовувати цю силу, це вже питання етики.
І це, мабуть, ідеальне питання, щоб залишити його для роздумів. Якщо харизма – це навичка, що посилює вплив, яка відповідальність виникає в той момент, коли людина свідомо береться її розвивати? І де проходить межа між впливом і маніпуляцією?